Всім привіт, друзі. А у нас тут кобиляка бігає. <laughs> Ледве загнав її в загон. А то не хоче, біжить тікати. Тут би зараз її ловив. Дівчатка. Всім привіт, друзі. Вітаю вас у себе на YouTube каналі. Слава Україні, слава нашим захисникам та захисницям. О, ти моя дівчинка. У нас прогулянка. Часто стараюсь випускати, ну коли немає льоду. А то дуже так мерзло, дуже так. Ну, все ти моя дівчинка. Все ти моя дівчинка. Так, тут уже сіно злупили. Тепер тут білка так стала, щоб не давати, не дам, не буду ділитись. Вона у мене вже 25 лютого буде 7 місяців стільності. Зараз ще 17 літрів дає. Ну, я запущу її. У неї 285 днів виношує. От у неї сходиться вона до цього. Мені через якраз 285 днів отелилась. Це у неї срок отелу 8-10 травня. Якраз дуже-дуже так класний. Ну да, і полиськать тебе. Це значить, що мені треба її кинути доїти початок березня. Ну, я якби ще зараз от до 15-го, ну навіть до 10 лютого її подою. Зменшу раціон, уже білкову групу зменшив так гарненько, в половину макушку. І потім різко буду її запускати. Я не люблю надовго розтягувати. Я поставлю на таке не дуже якісне сіно і воду. Вода, сіно, збави молоко, буду раз на добу доїти. Потім потихеньку раз півтори доби, раз дві доби. Ну, я дивлюсь так, коли корова в мене, от білка, наприклад, саме більше, що за один удой вона вміщала, це десь літрів 14 у вимені. 14, 15, ну так, щось в такому районі, за один раз, за один удой. То десь, коли добовий надой буде літрів 12, я вже переведу її на один раз. Ну, у вас у всіх індивідуально, тому що ви відштовхуєтесь, я думаю, від того, скільки корова за раз вам найбільше давала молока, щоб їй було неважко носити його, ну, коротше кажучи. І все так поступовенько, поступовенько. Ну я ж кажу, багато в тіктоці запитань з приводу запуску. Але треба розуміти, що тільки таким плавним пропусканням доїння, ну така жорстка дієта без всяких, без всього лишнього, що таке ненасичене, ну, без комбікормів, без вітамінів, без Без зерна, без насиченого сіна. Люцерну теж категорично не треба вже давати. Старатись так, ячнева соломка, якесь сіно таке, що не дуже залюбки його їдять. Не порчене, тому що порчене не можна давати. Дуже обережно, тому що тільність, щоб нічого ви такого прілого не дали, порченого. Просто таке, що вони не дуже залюбки будуть їсти. Якесь пересушене, якесь мокло більше і таке висушене. Ну, коротше, від якого менше молока. І вода. І, в принципі, я ж кажу, запускаються. А якщо от як мілка у мене запускалась влітку, я її отут припинав до дерева. Ну, а що робити? Трава, випас, поставив на сіно, випускав сюди поїсти сіна. І був такий тиждень, що я її от випущу, вона поїсть трохи, піду її прив'язую. І отак от 2 рази на добу її випускав. Вона, получає, <laughs> що ти смієшся? Випускав її, получається, вона з ванни пила воду, потім її прив'язував до дерева. Важкувато, вим'я напирало, але запустив. Обмежував корма, обмежував сіно. І нічого в цьому страшного немає, що мені там писали. Не можна ніяких дієт, вона теля виношує. Друзі, за 2 тижні з коровою нічого не станеться. У неї зато за тиждень перегоріло молоко повністю. І після цього я її випускав, вона далі тут на сіні вже в волю побула. На сіні, в загоні. Ще тиждень. І 2 тижні вона на сіні отак от. Це через тиждень десь почало перегорати молоко. Потім я побачив, днів 10 так пройшло. Потім ще потримав десь 2 тижні, може трошечки більше. І потім вона пішла на пашу. І все з неї було шикарно, шикарно. Тому що вона сама по собі така справненька корівка. Тому якось так. І в принципі запустити можна. І навіть взимку, якщо не збавляє молоко, навіть як ви отак пропускаєте доїння, потихеньку пропускаєте, значить обмежуйте сіна, значить обмежуйте корма. Такий невеличкий стрес для корови, він теж грає роль такого сигналу, що молоко повинно перегоріти. Тому якось треба старатись запустити. Ну тебе облизують, ну чого ти така? <laughs> Білка. Тебе облизують, а ти психуєш. Ну, носилась тут так по загону, що капець. Ну, коротше, такий от запуск, друзі. Нічого складного, але треба дати відпочити 2 місяці, тому що дуже багато людей скаржаться на те, що молозива немає при розстелі.
І кетози, і проблеми, і реально стільки пишуть. Ну, я ж кажу, я не спеціаліст, щоб вам радити якесь там серйозне чи лікування, чи ще щось. По годівлі я там дам пораду. Я багато зараз що експериментую, пробую і так, і так, як краще, що робити. Ну, що ти її ганяєш? Вона тебе облизує, а ти така ганяєш її, коротше. Не треба її ганяти. Ну, коротше, я ж кажу, коли ви будете не допускати до проблем, не доводити гарним раціоном годівлі, то тоді у вас худоба буде здоровенька. Да, мілашка? Буде у вас худоба здоровенька. Треба, що треба? Виводити на раціон, давати 2 місяці відпочити. Вітамінізація. Взимку повинні бути вітаміни в раціоні, премікси і так далі. Тому що... Іди сюди, Білаш. Моя дівчинка, моя ти хороша, моя ти. Тому що нестача вітамінів А, Д і Е дуже серйозна. Тому премікси використовувати, вітаміни підколювати періодично, паразитів ганяти, 2 місяці дати відпочити, потім транзитний період, насиченим кормом підгодувати на отел. І тоді, як правило, корівка нормально піде в лактацію наступну. І буде у вас і молозиво, буде і молоко, буде і здоров'я у тваринки. Понятно, що це все індивідуально. Якщо тварина проблемна, то ви, ну, все одно цим покращите. Я не думаю, що якщо тварина проблемна і ще ви неправильно щось робите в запуск, або не даєте відпочити тварині, то це взагалі капець. Тому по-любому треба давати відпочинок гарний. Бережіть своїх тваринок. Для мене, наприклад, я не женусь за молоком. Я годую, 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 щоб було головне здоров'я. І влітку, щоб сіно їли. Не знаю, кажуть, он не їдять, не їдять, не знаю. Мої і напасуться, і оце в загончику тут лежить таке свіженьке підкошене сінце. Ну, ви ж бачили літнє відео, хто давно на каналі. Їдять все прекрасно, мені не накладно оце їх підгодувати. Да, може воно якось затратно влітку підгодовувати сіном. Ну, я не знаю, ну мені здається, що здоров'я повинно бути тваринки на першому місці. А потім може все інше. Тому запускайте. Що з приводу теляток сказати, не знаю. В цей раз хочу залишити собі телят. Дивлюсь просто, друзі, що там. Так, здивлюсь просто на те, що люди продають, яку худобу, то хочеться <laughs> сказати, що це просто... Це капець. Реально хочеться залишити, навіть якщо телички будуть. Я просто дивлюсь, яка була у мене у білочки теличка, у рябінки, яка була теличка від штучного запліднення. І реально, ну, класні, класні телятка були, дуже такі класні. І дуже хочеться, щоб Виростити самим, наприклад, або продати вже гарну таку підрощену телицю, може кому буде треба, або хай ростуть, хай ростуть, покрию, хай ростуть, зроблю всі документи, з отелу прям зроблю. Я вважаю, що 400 гривень, навіть 500 на телятко витратити, щоб зробити йому аналізи, документи, паспорт, бірки, ну це все повністю. Все, ну якби це не така вже й проблема. А коли я вже вирощу цих теляток, може комусь вони знадобляться. І може коровками, може нетелями, може собі пригодиться я такі, тому що зараз у нас з двох корів, в принципі, молочка, гарно беруть молочку, я б сказав би так, непогано. В принципі, людям подобається якість, ну, ми стараємось, якби, і це дуже приємно, коли люди чекають тебе, чекають замовлення, чекають переробки, чекають, що ти зробиш. У нас просто біда, у нас маленький будиночок. Треба якось витратитись, шукати кошти. Оце зараз я на роботі працюю, тому що якщо було б три корови, у мене б взагалі не було часу. Я просто пам'ятаю, коли була рябіна, і треба якось поки дві, оце думати з поросятами, щось інше, що ще додавати, там, тих бройлерів трошки, з того, сього, там, курей всього додавати нам до господарства потихеньку, помаленьку. Але щоб був час і якось назбирати кошти, тому що нам потрібен сарайчик. Треба сарайчик, щоб поставити 2-3 корівки. Треба сарайчик, щоб поросят, тому що врем'янки це не варіант. Це просто, по-перше, дуже важко працювати, дуже важко управляти це все, коли воно не приспособлене це все. Коли не можна нормально тачкою заїхати в сарай, вивезти той навоз, той гній вивезти, що немає стьоку, немає кімнати для молочки, для переробки. Ну, коротше, треба це зробити, тому що реально на це потрібні кошти. Ми коли, от просто розкажу так про нас, коли ми переїхали в цей будиночок перед війною, так, за півроку, ми залізли в кредити десь тисяч на 40. І потім війна, ми виїжджали. Коротше, потім оце як приїхали, оце корівки, ми оце тільки-тільки недавно розгреблись з цими боргами, тому що, ну, а де брати кошти? Все коштує, а зараз ще дорожче. Ну, коротше, то все вам не потрібно, це таке. Просто щоб розуміло, то пишуть, і те можна завести, і те, це, так сказати, відповідь людям, які там радять оте, те, те. Це все класно, друзі. Просто на це все б треба кошти. Бажання дуже багато. І знання теж якесь є, тому що що треба, щоб займатися господарством і займатися любою там крафтовою продукцією, такою якісною. Що для цього треба? Знання, любити це треба, І кошти. Кошти, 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 кошти. Ну і брати телефон, отак от і багато кому раджу, хто хоче займатися, щоб продати гарно свою продукцію, треба брати телефон і знімати, тому що всі ваші потенційні клієнти на ваших поросяток маленьких, теляток, молочко, сири, все, що ви робите, ось вони, ось вони в екрані вашого телефону, можна сказати. Де б ви не знаходились, в будь-якій точці України, це реально класно. Я дуже радий всіх бачити, всіх нових підписників, старих. Реально люди надихають. Понятно, що купа є негативу, люди різні, люди злобні, оце злоба якась, якась такий негатив є, от людям не подобається, чи це заздрість. Ну, коротше, не треба звертати на них уваги, рухаємось вперед, стараємось щось показати по досвіду, по баченню, по тому, як я роблю. Хочеться показати людям, тому що реально по Тіктоку я замітив, підписників вже майже 12 тисяч, що реально багато людей, ну, навіть простих речей ще не розуміють. І тому, ну, реально я розумію, що в принципі треба це робити, треба показувати, треба розжовувати людям інформацію, щоб вони не губили своїх тварин, щоб вони менше звертались до ветлікарів на лікування, менше було проблем з тваринами. Тому рухаємось вперед, рухаємось, тримаємо господарство, тримаємо корівок. Вони у нас тут гуляють. Вигул роблю їм якомога частіше, тому що це їх здоров'я, тваринки повинно, щоб ходили. Я ж кажу, навіть з простими корівками можна отримувати гарні результати. Гарні надої. І потім це все переводити в харчі та в кошти. Жити, виживати якось в такі важкі часи. Так що, друзі, всім миру, здоров'я, добра, всього найкращого. Працюємо, будьмо єдині, будьмо разом і підтримуємо один одного в такі важкі часи. Підтримуємо якоюсь порадою, якимось знаннями. Та й просто сказати людині як щось приємне, це теж підтримка. Це теж підтримка, поставити лайк, <laughs> залишити коментар. Да, мілашенька моя. Це теж велика підтримка, це теж просування, це теж підтримка, яка вам нічого не коштує. Просто уваги трошки. Так що, друзі, всім миру. А ми працюємо і будуємо маленьку ферму.